Око за око і зуб за зуб. Стародавнє правило. Ісус не уточнює, каже, ви чули, що було сказано, не уточнює, хто коли це сказав, але знаходимо ці слова в законі Мойсея, в законі, даному Богом. І для нас зараз, як ми читаємо ці слова, вони для нас є таким закликом до помсти, чимось таким жорстоким. Але насправді абсолютно це так не було. В ті часи, коли цей закон був даний, зовсім інша думка була про нього. І як ми знаємо з історії, з археології, не тільки в законі Мойсея були ці слова, але в багатьох інших стародавніх законах, в тому числі в законах цього вавилонського, давнього вавилонського царя Хамурапі, і, мабуть, ще багато де. І це правило зовсім не закликало до якоїсь там помсти або жорстокості. Ні. Воно закликало до справедливості, до того, що покарання за якийсь злочин було адекватним до злочину, рівним цьому злочину. Не так, що за око тебе відтяли голову, а за зуба ще щось там тебе побили камінням і так далі. Ні. Щоб за конкретний злочин було покарання таке, яке треба, і не більше, і не більше. Бо раніше, власне, коли люди жили згідно з цим законом, дикими законами, законом помсти, ворожнечі, то завжди відплачували за якісь образи, відплачували набагато більше, набагато більше. Щоб такого не було, впроваджується, власне, це правило, яке мало на меті, власне, встановити справедливість. Але Ісус хоче йти ще далі. Справедливість, вона теж важлива, вона потрібна, але я хочу вам показати ще щось більше. А щось більше – це милосердя. Він не заперечує стародавнім законам, він каже, що я прийшов не порушити закон, але виконати. Але ці такі заповіді якби хоче їх вдосконалити, показати щось набагато краще, набагато вище. Ця заповідь теж була не такою поганою, як ми зараз на неї дивимося. Святий Іоанн Златоустий каже, що цей закон був даний не для того, щоб ми один одному вибивали очі, а навпаки, для того, щоб обидва ока лишити цілими.
Той злочинець, який замислив якесь зло, то мав подумати, знати, що його чекає за це покарання, і відмовитися від цього зла. Для цього передусім ці закони існують. Мойсеєві закони, як знаємо, хоч називаємо це закон Божий, але так насправді це були державні закони. Державні закони, згідно з якими це Ізраїльське царство існувало, підтримувало справедливість, судило згідно з цими законами. Так, вони були жорстокими, але все ж таки на ті часи, щоб навчити людей, власне, поступати по справедливості, такі жорстокі закони повинні були бути. І хто мав пильнувати ці закони, щоб вони діяли, щоб вони працювали? Звісно, державна влада. Хто мав судити? І судити справедливо, судити по тих законах? Звісно, цар. А що робити, коли цар стає злочинцем? Приклад цього ми чули в сьогоднішньому першому читанні. Такий злочин, який волає у помсту до неба, як про нього кажемо. Коли цар, а точніше цариця, яка знає, що не буде мати жодного покарання, що вона має найвищу владу, в тому числі і над своїм чоловіком також, що може робити все, що завгодно. І видає листи, наказує вбити, дуже жорстоко вбити зовсім невинну людину. І її слухають. Ті старші народи, які теж повинні були б захищати закон, захищати справедливість, вони, знаючи, що це все брехня, підкоряються і виконують це вбивство. Здавалося, це мало було б страта за злочин, але це так насправді вбивство. І коли бачимо такі приклади, і в нашому житті також, і також волаємо у помсту до неба. Боже, де Ти? Де Твоя справедливість? Чому Ти дозволяєш грішникам безкарно діяти? Чому той, хто думає, що йому все належить, то може робити все, що завгодно, і на нього нема ніяких законів. Вони на нього не діють, бо він все купив, бо він все контролює і так далі. Як робити? Як жити в такому світі, в якому беззаконня стає законом? І так здається нам, що Божої справедливості нема, не існує. А в Біблії маємо дуже багато таких прикладів. Власне, то, як Бог виносить свою справедливість. Жоден грішник не лишається без кари. І як знаємо, якщо далі почитаємо книгу царів, то побачимо, що сталося з цими злочинцями. Цар Ахав покаявся. Він зрозумів свій гріх, свій злочин, покаявся, впокорився. Бог тоді навіть звертався до пророка Іллі і питав, чи ти бачив, як впокорився раб мій Ахав. За це я прощаю його, за це те зло, яке я замислив навести на нього, на його дім, то воно прийде, прийде, але прийде пізніше вже. Натомість Єзавель не покаялася. Не покаялася. Вона цілий час думала, що вона головна, вона все має в своїх руках і на неї жодні закони не писані. Ну і, як почитаємо, заохочую до читання цієї книги повністю, яка її спіткала за це кара, то дуже жорстока. Амінь.